Мы в этом году уделили активное внимание привлечению средств со стороны, извне. И семьдесят миллионов гривен фактически у нас было привлечено со стороны разных уровней, фондов. В первую очередь мы сделали упор на внебюджетные средства. Это компания «нефко», ГРД. Конечно, мы активно поработали с Европейским банком инвестиционного развития. Я думаю, что это основная идеология, которая будет в нашем городе продолжаться.
Надання проєктів – це нова, нові реалії. Не як раніше, що з центрального бюджету виділяється е, гроші і все. І от ви, ми їх піляємо, то хто, як знаєте, це така традиція з радянського часу, хто ближче до партії, той мав більше грошей. Зараз це так, зараз, в принципі, вимушені писати проекти під серйозні, під серйозні, залучати кошти і в майбутньому інвесторів. Для дуже добре, що ці гроші приходять, вони тренуються, тренуються писати проекти, тому що грантодавці теж не просто так дають гроші. В майбутньому це дасть більше можливостей е, і професіоналізації в тому, щоб залучати інвестиційні кошти потім. Тому вміння писати проекти, залучати грантові гроші – це певна сходинка до вміння залучати інвестиційні гроші, які місцеве самоврядування буде залучати все більше в контексті збільшення своїх повноважень. Дійсно, є певна небезпека в тому, що якщо на сьогодні забагато візьметься е, об'єктів, побудує місцеве самоврядування, тут питання в тому, що є ще один момент, що вони утримують ці речі, вони мають залучати кошти про м- функціонування, до прикладу, там, не знаю, чи майданчик, чи, чи, чи спортзал якийсь, чи басейн. Ці речі треба буде завтра утримувати теж за кошт. Треба розуміти і планувати, наскільки вони будуть напівринковими, ринковими, чи будуть собі вартість, чи є речі, які не будуть ніколи на себе, ну, від, ну, бути собівартісними, тому е, це може покластися на плечі видатків бюджету. Треба розуміти, що кількість нових об'єктів в місті збільшує навантаження на їх утримання, обслуговування. Тут теж є певна небезпека. Тут треба розуміти ще раз, що грантові гроші – це гроші, які знову-таки не береш і розкрадаєш. Там вони вписують певні індикатори, які вони мають виконати, і е, за це в наступному разу просто цього місцевого самоврядування ніхто гроші не дасть. А навіть, можливо, навіть буде позов до, до відповідальності і робота з кримінальним, з правоохоронними українськими органами.